Всім бажаю здоров'я. Автопідбір Київ. Хочу розповісти про декілька новинок, які вчора почали діяти в Україні. Значить, це стосується автомобілів. Нарешті дозволили передавати номерні знаки, лишати номерні знаки і таке інше, те, що було раніше. Нема цієї складової обов'язкової купівлі номерного знаку нового і знешкодження старого номерного знаку. Значить, також дозволено переоформлення автомобіля без участі експерта. Тобто експерти сьогодні перевіряють тільки нові автомобілі або автомобілі, які вперше ввезені з-за кордону. Якщо ви перереєструєте автомобіль, який вже зареєстровано в Україні, ви можете за бажанням пройти експерта або не проходити його. Це наближення до Європи, скажімо так. Звичайно, є ризик купити, перебити якогось двійника або машину без номера кузова, тому раджу всім звертатись до автопідбора, до спеціалістів, якщо ви за якихось причин не хочете звертатись до експертного висновків там до експерта. Але якби процедуру переоформлення, якщо ви впевнені в своєму автомобілі, то процедура набагато скоріша і дешевша, звичайно. Значить, досі у нас лишається з якихось незрозумілих причин така річ, як сертифікація. На мою думку, це повна дурня, бо ми, Україна сертифікує Мерседес або BMW, або там Тойоту, яка вироблена за кордоном. Ну це, блін, ну це маячня. Але, ну, на жаль, <clears throat> маємо, що маємо. Наче намагались прибрати цю сертифікацію, але там є високопосадовці зацікавлені, які, власне, на цьому і заробляли. Гроші від сертифікації не йдуть в бюджет, вони йдуть в комерційні установи. Ну, саме тому, я гадаю, це лишили. Можливо, ми прийдемо до техогляду, мусимо прийти до техогляду. До речі, я вітаю всіх, хто вирізав каталізатор або сажовий фільтр. Шукайте замінники. І як тільки, власне, у нас офіційно оголосять про обов'язкове проходження техогляду, такі речі, як універсальний каталізатор або сажовий фільтр, вони підскочать в ціні, мабуть, в разів 10. Тому я би радив зайнятися цим зараз, але по факту поки що техогляду немає. Всім дякую. Автопідбір Київ. Звертайтесь, допоможемо.